Добрий день. Сьогодні з Парксайду розкажу вам декілька новин. Частину розкажу прямо звідси з ділянки, а декілька новин вже все ж таки з офісу. Не стільки новини, скільки пропозицій. Не буду довго тут нічого розповідати. Одразу по діляночці. Так, зараз тривають наступні роботи. От ми залили фундаментну плиту під другу секцію. Зараз хлопці потрошечку, я так розумію, будуть розкладатись під першу секцію. Повністю залита вся бетонна підготовка під всі секції. Встановлено кран а, тут під першу секцію. І от там видно, бачите, башта в самому кінці. Зараз я наближу. От там є кран і місце під кран. Також вже е, залили під бетонку, поклали плити, е, підготували для того, щоб встановити другий кран. Так. Тепер продовжують класти плити круговий об'їзд навколо всієї ділянки. Там лишається нам замкнути тільки маленький куточок. От бачимо, оце треба десь метрів вісімдесят, навіть менше, пройти до кінця, потім повернути, і там вже всі плити лежать. Буде повністю круговий об'їзд навколо ділянки, для того, щоб можна було спокійно під'їхати, спокійно вже е- розкладати всі матеріали, подавати матеріали, під'їжджати, заходити і все таке інше. Ну, от потроху рухаємось. В принципі, все поки що йде по плану. Поза, поза планом лишається тільки лише питання, які не пов'язані з самою будовою. Ми зараз якраз займаємось питаннями очисних споруд. Це серйозне питання, серйозна споруда, і ми якраз декілька змін зробимо по початку другої, третьої, четвертої черги. Ми трошечки раніше, скоріше за все, їх почнемо, для того, щоб закумулювати гроші для пришвидшеної будови по очисних спорудах, по всій каналізаційній мережі, яка, нагадаю, буде у нас в самому, в самому, в самому кінці. Отам. Ага. Ну от, от зараз такі роботи відбуваються на ділянці. Обійду трішки ділянку. Зараз ми йдемо по тій дорозі, яка буде плюс-мінус між першою, першим і другим будинком. Оце буде перший будинок, отут вже буде другий будинок, отут десь буде приблизно дорога. І там буде попереду за цим е, зараз трактором, е, там буде знаходитись основне перехрестя, одне з чотирьох е, перехресть в цьому комплексі, на якому буде сконцентровано практично Е, вся інфраструктура найважливіша. І чому воно таке важливо? Тому що ці перехрестя навколо повністю проїзних вулиць. Тобто вулиця буде йти від самого торгівельного центру до кінця е, в сторону села. Так, дякую, мене пропускають. І е, ця вулиця, по якій я йду, вона буде аж до самого кінця цього поля. Тобто виїжджатиме е, автомобіль від е, цієї паралельної вулиці, що позаду дороги, до дороги, що йде до транссервісу. Е, і така ж сама ще попереду буде одна паралельна вулиця, і в кінці така ж сама буде паралельна цій, яка буде також з'єднувати дороги, що йде на резорт, і на село Басівка, Басівка Транссервіс. Виходить, що ці чотири дороги будуть е, пересікатись між собою і буде зроблено чотири перехрестя. От на одному з перехресть я зараз стою, це буде основне перехрестя. Е, тут дороги будуть трішки ширше, ніж по, е, по всіх остальних е, наших е, там перехрестях. Тобто тут вони будуть, по-моєму, чи на два, чи на три метри ширше. Е, для того, щоб, е, ну, по-перше, роз'їхалися автомобілі, щоб було якесь додаткове місце для паркування. І от зараз цей е, кут е, секцій, це четверта, третя, ну, четверта, третя. Е, оцей кут якраз буде основний по комерції. Тут якраз вже оця кутова комерція куплена. І я хотів би сказати, що вся ця лінія, оця вздовж третьої секції, буде одна з найзавантаженіших, тому що перший час, перший рух буде якраз зроблений перші п'ять років від е, дороги на резорт сюди до цього перехрестя. І вся ця вулиця по цій частині, по першому будинку, о, в даному випадку це четверта секція першого будинку, вздовж цієї лінії буде найякісніша е, по е, кількості людей, які будуть проходити повз, комерція. Тому е, всіх клієнтів наших, які планують е, придбати свою комерцію для того, щоб не платити оренду, тому що, ну, я перепрошую, шістсот доларів за квадратний метр за комерційне приміщення, я вважаю досить приємною ціною. Тим більше, що загальна кількість людей, яка тут буде в самому кінці, тридцять тисяч. Ви можете почати свій бізнес, тим більше можна це зробити в розтермінування, придбати комерцію. Можете почати свій бізнес досить легко, не потрібно ніяких вкладень по півтори, по дві тисячі доларів за квадратний метр. І особливо це стосується молодих спеціалістів, які можуть відкрити маленькі салони краси, якісь невеличкі офіси, в яких будуть працювати з клієнтами, яким потрібно кудись приїхати, з якими треба розмовляти, як так звані офіси, фронт-офіси.
Або, або комусь потрібен великий об'єм бек-офісів, то вам не обов'язково вздовж цієї прохідної лінії, ви можете тут в цій лінії ще є декілька офісів. В самому кінці там буде дитячий садочок, от там, де якраз плита піднімається, от якраз от там буде дитячий садочок з поворотом наліво. Е, вже ця комерція куплена. Я вам з офісу покажу вже, скільки там е, викуплено офісів, скільки залишилось. Приємно, що офіси купуються, але хочу ще додатково стимулювати якийсь об'єм людей, які викуплять тут офіси. Для чого? Для того, щоб потім, скажу так, чесно, часто, часто вислуховую від своїх клієнтів, які вже у нас купили не одну комерцію, чому ви мені раніше не сказали. Е, от я кажу, придбавайте, тому що потім буде сто відсотків дорожче. На рахунок другого, третього, четвертого, другого, третього, четвертого будинку, другий будинок, позаду мене третій, там от четвертий, який буде робити це перехрестя. Ми також викинемо в продаж е, декілька е, приміщень офісних і житлових, але вони будуть обмежені. В якому плані? Тобто ми викинемо умовно там по тисячі квадратних метрів нерухомості по акційній ціні, але почнемо будувати її все ж таки за планом, тобто з наступного року. В цьому році ми не будемо вже тут робити нічого з котлованами, бо це, в принципі, не сильно потрібно. Але е, продавати вже почнемо. Це такий передпродаж, е, який нам закумулює е, деяку кількість е, мільйонів, яку ми зможемо витратити якраз на важливу мережу, на каналізування. Тому також слідкуйте, я думаю, що десь всередині жовтня ми вийдемо з цією пропозицією. Вона буде, одразу кажу, обмежена, можливо, навіть там не по тисячі квадратів, набагато менше, по-моєму, потрібно. Але е, продавати будемо точно другий будинок, скорше за все третій, на рахунок четвертого точно поки що не можу сказати. Четвертого там от буде знаходитись. Тому слідкуйте за інформацією. А далі вже саме цікаве я вам з офісу покажу. Так, тепер відео з офісу, те, що я хотів вам розказати і показати. Так, от е, замальовано це вже куплена комерція. Тобто, ви бачите, частково тут у нас комерції немає взагалі. Це у нас е, житло йде. А оце позовні йде комерція. Це у нас дитячий садочок. Це вже О С Б Б. Це куплені комерції три на куті. Потім за кутом йде одна комерція, вона йде там, по-моєму, десь біля вісімдесяти квадратів, вісімдесят чотири, так. А за нею йде досить цікава комерція з двома входами. Ми її зробили як умовно під нову пошту. Ем, зараз наближу.
сімдесят п'ять квадратних метрів, два окремі входи, або тут зробити розвантаження, тут видачу, або навпаки тут видачу, тут е, основний зал, це вже там самі вирішать. Тобто, маючи досвід роботи з новою поштою, запланували два входи і зробили приміщення сімдесят п'ять квадратів. Далі йдуть комерція шістдесят один квадратний метр, теж сімдесят п'ять, але з одним входом центральним. І ще одна шістдесят два квадрати, маленька, вона як, ну, умовно, там велика однокімнатна квартира. Також оцей кут поки що люди не розбирають, але вони досить сильно, скажімо так, помиляються, тому що якраз от ця лінія буде працювати від початку до кінця. Десь перші три роки оця комерція буде більш завантажена, ніж ця. Та, ця на перспективу, можливо, цікавіша, неможливо, а цікавіша. А оця комерція на самому початку досить буде гарно працювати, не досить, а вона буде краще за всіх працювати. Отут якраз хтось вже з розумінням викупив ці два офіси, тому що заїзд буде зроблений отак, отак і отак. Тобто, щоб проїхати сюди, треба буде проїхати вздовж цієї комерції, потім вздовж цієї, тільки потім потрапимо на це головне перехрестя. Тому оці два офіси вважаю одним із найкращих. В майбутньому вони будуть виходити на спортивну інфраструктуру, і тут буде знаходитись спортивний центр, до якого будуть завжди йти пішохідні або автомобільні потоки, тому що люди будуть ходити або під'їжджати до спортивного центру нашого комплексу, і цей рух буде постійний і щоденний. Тому от саме це перехрестя ми вирішили також тоді за свій час зробити комерційним. Тому зверніть увагу саме на ці приміщення. Ну і перейду до <clears throat> генерального плану. Нагадаю, це другий будинок, оце третій будинок, оце четвертий будинок. Оце перехрестя буде основне. Нагадую, тому що оця вулиця повноцінно проїзна, ця повноцінно проїзна, також оця і оця. Тому оце, оце перехрестя будуть найкраще працювати в майбутньому в комерційному плані. Тому зверніть на це увагу. Ми вийдемо з пропозицією другого, третього і, можливо, навіть четвертого будинку для того, щоб збудувати. Отут у нас іде багатосекційне, в декілька черг буде запускатися ка ен ес, не ка ен ес, а очисні, саме очисні споруди, з яких буде вже виходити чиста вода, і мул, який буде вивозитись раз там на декілька тижнів. Тому м- чекайте всередині жовтня, можливо, ближче до другої половини, буде досить цікава пропозиція по комерції і по житлу, по цих будовах.